Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті е, машинка для стрижки Philips M G сімдесят, е, як вона там називається, е, п'ятдесят сім двадцять. І в неї є така проблема, вона відмовляється е, робити, працювати після того, як відпадають дроти на двигуні. Як ви бачите, зараз вона не працює на даний момент і будемо її відновлювати. Але в неї є така проблема, тому що Philips славиться своїми застібками прихованими. Як ви бачите, гвинтів немає, тому я вам зараз задемонструю, як вона розбирається. Значить, спочатку ми знімаємо ножі, далі відкручуємо два гвинти ось цієї пластинки металевої, яка фіксує ножі. Відкручується вона за допомогою торкс, я не знаю, який номер, два чи два з половиною. Який у мене підійшов, такий я і встромив. Все, відкрутили гвинти, далі знімаємо цю пластинку, видаляємо її, ніде нічого не губимо, робимо все обережно. Далі знімаємо пластикову цю частинку, вона тут на фіксаторах, як ви бачите, легко вона знялася, знімається вона ще з однією частинкою. І все. Далі нам потрібно тут трішечки поковирятися, беремо шпатель або викрутку, що у вас є під рукою, і збоку є два фіксатора, бачите, вони трішечки підблискують, і їх потрібно від, відігнути трішечки, і потім будемо виймати. Але не забуваємо спочатку зняти сам штовхач перемикача, знімаємо ось цей, і також знімаємо ось цю помаранчеву накладку пластикову. Це для того, щоб вона не заважала. Далі, як я говорив, натискаємо на два фіксатора, один інший, і, як ви бачите, у нас все вискочило. Але це ще не все. Для того, щоб добратися далі до двигуна, нам потрібно ще зробити одну маніпуляцію. Але спочатку нам потрібно зняти ось цю білу фіксатор кнопки. Він тут, як ви бачите, запаяний, і тут можна сміливо його від'єднувати і запаювати потім не потрібно, тому що він буде притиснутий корпусом і нічого ні на що не впливатиме. Все, як ви бачите, ми його за допомогою шпателя підняли, він легко знімається, видаляємо його, і далі в нас залишається ще один пиптик білий, це в нас сам та саме вісь перемикача, теж його знімаємо, і тут починається саме цікаве. Як ви бачите, тут, звісно, теж немає нічого. Але нам потрібно добратися далі. Ну, значить, у нас є приховані два фіксатора, до яких так просто не добратися. Тому беремо в руки шурупокрут, сверло десь на два міліметри, два, три, півтора міліметра, без різниці. І в цьому місці я вам зараз продемонструю, де воно. Я точно не пам'ятаю, але в попередньому відео десь два роки назад я ремонтував і цього не показав. Люди обурилися, що я не показав, де знаходяться ці фіксатори. Тобто ми Робимо по спрощеному варіанті. Я тоді ковиряв щось і десь наковиряв їх. Але в даному моменті я вам показую, де, в якому місці потрібно просверлити отвори, але не дуже, тільки до першого проходу сверлимо, побачили де. Ну, це приблизно. Далі беремо голочки або якісь, ну, підручні інструменти, які входять в отвір, і потрібно натиснути ось тут, внутрі два фіксатора, натискаємо на них і, як ви бачите, у нас корпус виходить, отак він виходить. Побачили, да? І зараз уважно дивитеся, де ці фіксатори. Бачимо два таких вуха і видно сліди від сверла. Тобто я трішечки промахнувся, потрібно взяти було ближче і трошки, трішечки вище. Але, як ви бачите, тут є запас, де можна сверлитися. Тут я трішечки промазав, але, як ви бачите, теж натиснув і все, в принципі, вдалося. Побачили, да, де, де потрібно сверлити отвори. Десь у цьому місці, щоб точно попасти на серединку фіксатора. Все, натиснули, і далі у нас спокійно все виїжджає. І добираємося до місця несправності, бачимо чорний дріт, відірваний від двигуна. Нагадую, що це розповсюджена проблема самих цих Філіпсів. Червоний, як ви бачите, тут в нормі. У мене були випадки, що один раз червоний відпав і двічі чорний. Значить, беремо паяльничок, зачищаємо дріт і, звісно, запаюємо його до двигуна. Все, як ви бачите, все надійно запаяно. Далі нам потрібно да, перевірити, чи працює все. Як ви бачите, двигун обертається, все. Крутимо перемикач і все дуже добре. Далі беремо клей, який у вас є, лак, чи, ну, я взяв бе сім тисяч для поклейки тачскрінів. Наносимо його на місце пайки, трішечки заходимо до ізоляції, щоб в подальшому від вібрації наш дріт знову не відпав. Але це не є гарантією, що він не відпаде. Він може від вібрації відпасти і під самим клеєм. Все тут добренько. Далі будемо збирати, оглядуємо ще раз, все, червоний у нас в нормі. І далі будемо збирати в тій самій послідовності. Беремо основну частинку і ставимо в корпус. Вона так само фіксується, як ви бачите, все зафіксувалося. Резиночку ми потім поставимо на місце. Все на місці, добре. Далі ставимо саму вісь на перемикач, ще раз перевіряємо. Як ви бачите, двигун обертається. Далі ставимо ось цей фіксатор верхньої кнопки, ставимо його на вісі і паяти його не потрібно. Ще раз перевіряємо, все добре працює.
Тепер цю всю конструкцію будемо ставити в основний корпус. І таким самим методом він у нас зафіксується на перших фіксаторах, ті, що ми відтискали. Чуємо щелчок, і все у нас зафіксовано. Все. Далі ставимо ось цю помаранчеву пластинку, тільки тією стороною, що потрібно. Це якби індикатор ввімкнення, вимкнення. Далі ставимо сам штовхач оцей, ставимо в таке положення ввімкнуте, щоб попасти правильно. Все, зафіксували його там, вимикаємо, як ви бачите, все працює. І будемо продовжувати подальшу збірку. Да, ще раз впевнюємося, що все працює. Далі відчищаємо основну частинку від волосся і ставимо ось цю резинку ущільнювача, чи як вона називається. Ставимо її тією стороною, що потрібно, вирівнюємо і далі будемо ставити також дві пластикові пластинки. Це у нас остання, і ось тут в цій частинці стоїть у нас ось ця. Ставимо її на місце. І також фіксуємо саму останню пластикову накладку. Все, вона зафіксувалася. Далі нам потрібно поставити ось цю пружинну пластину, яка фіксує самі ножі. Закручуємо, звісно, гвинти обидва. Все, можна сказати, що все зібрано. І далі будемо перевіряти. Ставимо ножі на своє місце і пробуємо вмикати, як дивимося, як у нас ножі працюють. Так, вмикаємо і бачимо, що машинка у нас запрацювала, все гудить, перевіряємо на собі, і, як ви бачите, вона все стриже, все працює дуже добре. Все, ще раз вимикаємо, ще раз перевіряємо і можна віддавати власнику, нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.